Україна – це чарівна природа, це неповторна культура, це все те, що навколо нас. Україна – це та земля, де ви народились, де завжди на вас чекатиме батьківська домівка, зігріта теплим родинним затишком, добротою і материнською любов'ю. Це батьківщина найкраща і найрідніша.
Народилися ми українцями і зростаємо у ріднім краю. Розіб'ємося ми пісні дзвінкою, щоб почути всі пісню мою.
За все буде відплата, за кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пшеничне поле, снарядами розрите. За все буде відплата, толерувань немає. За ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні, підлі дії, ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата, за сивину в волоссі, за те, що вік прожили, а залишились босі, і за дитя безвинне, яке застигло в лоні, а мами мертві руки повислі на ослоні. За все буде відплата, і за слізу пекучу, за ніч вогнями повну, від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряна-чорна, для ворога остання.
Летять над хатою ракети. Куди летять, куди впадуть? Це не кіно страшним сюжетом. Це українці так живуть. Жили собі у власній хаті, трудились на своїй землі, такій прекрасній та багатій, худобу пасли у селі, в любові діточок плекали, садили квіти під вікном, весну піснями закликали, гостей збирали за столом. Та гість непроханий приперся, нахабно в хату нашу вліз, і заболіло раптом серце, і полилося море сліз. Сусід став ворогом. Ні, брешу, сусід був ворогом завжди. Відкрили очі ми нарешті, запізно. Наробив біди, і знов летять кудись ракети. Шахеди смерть комусь несуть. Перша година, знов четверта. Не спати, жити не дають. Світанок. Стихло. Телефони. Знов вайбер бамкає: ви як? І молимося біля ікони, збираємо витримку в кулак і хлопцям дякуємо нашим, що небо наше берегли, коли ж заткне той нелюдь пащу, хай би напився він смоли. Бо нам потрібно далі жити, трудитись на своїй землі, в любові діточок ростити, худобу пасти у селі, на рідній українській мові співатимемо ми пісень, і буде в нас обов'язково спокійна ніч і мирний день.
Хай цвітуть всюди маки з маками, хай рясніють пшениця жита. Хай буяє земля твоя барвами, хай ти квітнеш, країна моя. Україна Моя, кольорова земля, у чудовій країна моя. Наче тебе на світі нічого нема, ти найкраща країна моя.
Молодці, які всі молодці. Будь ласка,